Всім привіт! Видео об самоделке. Решил я дома <clears throat> сделать маленькую дробилку для зерна. Ну, ячмінь, пшениці, там, кукуруза. Ну, конечно, як самодельно делаешь, не все так хорошо, идеально получается. Так самодельно. Купить дуже дорого. Там начиная от 4 до 7 тисяч дробилка. Так як у нас, ну, не в нас, а в мене двигун був. Правда, кришку розбив, ну вона ціла, можна її там поклеїти. Двигун із насосної станції 1,1 кВт, ну, на 220 вольт. Тільки він новий, ну, кришка розбита, так сказати. 3000 оборотів. Ну, тут, я думаю, 1,1 немає. Десь 750-800 Вт, ну, пишуть 1,1 кВт. Так, ну, не важно. Короче, тут кришка, тут у нас на двигуну алюмінієва кришка задня, де вентилятор охлаждения самого двигуна. А тут чугунна. Я обрізав болгаркою оці лапи, що на насосній станції були, і сняв кришку чугунну, <clears throat> просверлив, так сказать, 4 дырки. Сначала 2, тоді 4. І почав самодільно. Ну, він, як завжди, в інтернет поліз, дивитися, як більш-менш конструкція з двома ножами, з чотирма ножами. Тобто у мене вийшла маленька дробилочка, мені треба було там, хай там відро, да, відро, потихеньку, щоб відро надробило, і достаточно. Потому що такого об'ємного хозяйства ще нема. Що я вообще сделал? Ну, двигун то понятно. Взяв такі пластиночки, у мене восьмерочні були, з чого-то дирки тут заварив. Прикрутив пластинки до чугунної передньої кришки двигателя. Также сделал с тройкой, даже не тройка, а двойкой, чи 2,5 металла, таку шину вокруг. Шина, обварив. Ножи самодельные, я сейчас разберу, покажу. Обварив, крышку сделал, просверлив дырки 4 штуки. Ну, сейчас я разберу, покажу, что там внутри. Так, ось внутрянка дробилки. Такий же глянець. Так, як я мотор переделав, ну, вал самого мотора. Тут він длиннее на сантиметра 2 і зроблений під шпонку. Шпонку я зрізав, підточив трохи вал напильником, включив мотор, підточив напильником до 11 мм діаметр, щоб було, <clears throat> нарізав плашкою М10. Шагом, по-моему, если не ошибаюсь, полтора.
Маслом все змазав, накрутив. Так, ножи товщина п'ятерка, нічого не важив, просто штангелем відміряв, все ровно, акуратно все відрізав, і примерно по весу вони одинакові. То есть почти вібрації, ну, нема почти вібрації, нічого я не важив їх. Дальше. Пластинку приварив. Десь 2-2,5 мм, ну, двойка где-то, 2,5 примерно, плюс-минус. Пластинки, куски пластинок, щоб зерно розбивало. І така решеточка маленька. Тут недостаток, вона не доходить до верхушки цього корпуса. То есть зерно <clears throat> розбиває, особенно лучше, саме лучше це кукурузу, пшеницю, ячмінь. Вона наполовину розбиває, і иногда целиком випадає. То есть еще плюс надо сделать задвижку і менше подачу трошки, ну, десь наполовину, і поміняти решетку. Тоді вона буде, так сказати, працювати. Більше нічого не розкажу, потому що і поки що не покажу, потому що її треба переделувати. Короче, така в мене самодільна дробілка. Це в следующем відео вже буде повністю в зборі і покажу, як вона робить. Всім пока, до следующего видео.